Друзі, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, хочу вам показати діляночку, де висіяний соняшник від компанії Агро ритм. Висівали, друзі, тут альдазорчик в кожну хату. Соняшник дуже такий гарненький, мені подобається. Бачите, трішки стовбура повело. Зараз розкажу чому. В середньому стан поля непоганий. Працювали, друзі, спочатку гранстаром п'ятдесят грамів давали. Потім подивилися, що де-не-де лобода була жива і амброзія. Гранстар не взяв по п'ятдесят грамів. І вирішили перестрахуватися, друзі, ще дали геліантекса. Пройшлися по сорок п'ять грамів. І зараз, я би сказав, класно. Зараз на днях заїдемо ще разочок, прополимо його, дамо кисню, щоб ще був покруче. Ось дивіться, які темні листочки, все як положено. Соняшничок процвітає і живе. Рівномірний, мені подобається. Так що, в принципі, нарікань по соняшнику нема ніяких. Ось бачите, як гелік дав жару. Покрутив стовбура. Ну, він відійде. Дамо йому фунгіцида. І я думаю, що буде все добре. Так що отакий ось соняшничок замовляли, друзі, в компанії Агро ритм у менеджера Ярослава. Так що подивимося. Фунгіцида дамо, підживлення дамо, бори, гумати, все будемо вносити, друзі. Ну і побачимо, який буде результат. Але що мені подобається, друзі, він лопатий зараз такий стоїть. Ну, звісно, після геліка плачевно дивитися. Треба було до цього зняти, але вирішив, думаю, вже покажу, бо скажуть опять щось не так, то вирішили отак зробити тепер. Гарний соняшник, альдазорчик, хто хоче замовити, можете через мене, можете через навпряму в Ярослава брати, замовляти і будете мати отакий соняшник. По всходам все як планувалося, все зійшло, без ніяких питань. Ну, воно видно, бачите, який. Соняшник, звісно, класний. Тут нічого не скажеш по соняшнику. Що є, то є. Ніхто нікому нічого не покаже, не розкаже, а ми показуємо все, як є. Класний, класний. Так що, друзі, підписуйтесь на YouTube канал Шалений тракторист, слідкуйте за каналом, спостерігайте за соняшником, різні гібриди висіяні. По кожному гібриду буде все докладно показано, розказано, як є насправді, без брехні і всього того подобного.
Так що всім, друзі, бажаю гарного дня, гарних врожаїв і всього самого-самого. Все, друзі, дякую, всім пока-пока.